Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, 25 грудня 2025 року, Українська православна церква вшановує пам'ять святителя Спиридона, єпископа Тримифунтського, чудотворця, преподобного Ферапонта Монзенського, священномученика Олександра, єпископа Ієрусалимського, мученика Разумника Синезія. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до євреїв, глава 7, вірші з 1 по 6. Сей бо Мелхиседек, царь Салимский, священник Бога Вышняго, иже срете Авраама, возвращшася от сеча царей, и благослови его, емуже и десятину от всех отдели Авраам. Первее убо сказуется царь правды, потом же царь Салимский, еже есть царь мира. Без отца, без матере, без причта рода, ни начала днем, ни животу конца имея, уподоблен же Сыну Божию, пребывает священник выну. Видите же, елик сей, емуже и десятину дал есть Авраам патриарх от избранных. И приемлющие убо священство от сынов Левиин заповедь имут одесятствовати люди по закону, сиречь братию свою, аще и от чресл Авраамовых изшедшую, непричитаемый же родом к ним одесятствова Авраама и имущаго обетования благослови. Оцей Мелхиседек, цар Салему, священик Всевишнього Бога, який зустрів Авраама, коли він повертався після поразки царів, і який благословив його, якому Авраам відділив десятину з усього, і якого ім'я означає спершу «цар справедливості», а потім «цар Салему», тобто цар миру. Без батька, без матері, без родоводу, який не має ні початку днів, ні кінця життя, уподіблений до Божого Сина, зостається священиком повіки.
Дивіться, отже, який великий той, якому патріарх Авраам дав десятину з найліпшої добичі. Також і ті з синів Леві, що мають сан священства, мають за законом наказ брати десятину з народу, тобто з своїх братів, дарма що вони вийшли з бедер Авраама. Той же, який не походить з їхнього роду, взяв десятину з Авраама і благословив того, що мав обітниці. Євангеліє від Марка, глава 9, вірші з 10 по 16. И слово удержаша в себе стязающеся, что есть еже из мертвых воскреснути. И вопрошаху Его, глаголюще: Како глаголют книжницы, яко Илии подобает приити прежде? Он же, отвещав, рече им: Илия убо пришед прежде, устроит вся. И како есть писано о Сыне Человечестем, да много постраждет и уничижен будет. Но глаголю вам, яко и Илия прииде, и сотвориша ему, елика хотеша, якоже есть писано о нем. И пришед ко учеником, виде народ мног о них и книжники, стязающася с ними. И абие весь народ, видев Его, ужасеся, и пририщуще целоваху Его. И вопроси книжники: Что стязаетеся к себе? І вони зберегли в собі це слово, питаючи один одного, що воно означає воскреснути з мертвих. І запитали його, промовивши: А чого то книжники кажуть, мовляв, Ілля має прийти перше? Він же відрік їм: Ілля має прийти перше і знову все до ладу приведе. Та як же про Сина Чоловічого написано, що мусить він багато вистраждати і буде погорджений? Та от кажу вам, що Ілля вже прийшов був, а вони вчинили з ним, що їм забаглось, як і написано про нього. Повернувшися ж до учнів, побачив навколо них силу народу, а й книжників, які сперечалися з ними. Скоро весь народ його уздрів, то дивом великим здивувався і, бігши до нього, заходився його вітати. А він спитав їх: Про що сперечаєтеся з ними? Благодатного усім мирного четверга, душевного спокою і рівноваги.